Показую наші покупки сьогоднішні в АТБ. Майже все було по акції. Ну, звичайно, оцей рушник «Своя лінія» без акції. Він трьохшаровий, коштує 64 гривни 90 копійок. Олейна олія традиційна, 100% соняшникова рафінована, 850 мл. Акція коштує 46 гривень 90 копійок. Ну, це хоч куди не йшло, вже не 65 гривень. Папір туалетний Рута, 4 штучки в запайки. Акція коштує 47 гривень 70 копійок. Олія дешевша, ніж туалетний папір. Сіль морська, харчова, доброго помелу, це така міленька, знаєте, 1 кілограм в упаковочці. Одна упаковочка коштує 24 гривни 90 копійок. Ну, говорять, що корисна. От і взяли, попробуємо. Турецька. Ось тут написано виробник Туреччина, а це, я так розумію, ось Туреччина, а адреса потужностей виробництва Дніпро. Ну, Дніпропетровськ, то так не розуміє. Купили дві упаковочки спагетті з твердих сортів пшениці. В одній упаковочці 400 грам. Теж акція. І коштують одна упаковочка 27 гривень 90 копійок. Ну, нічого, так, а так десь 37 гривень, по-моєму. Я вже не пам'ятаю, але здається так. І ще купили отакі макаронні вироби, стрічкоподібні, локшина довга. Країна походження Італія, тут 500 грам, і вони були по акції, коштують 51 гривну 80 копійок. Купили докторські фірмові сосиски міні 350 грам, теж акція, коштує запаєчка 53 гривни 90 копійок.
Продовжується акція на морозиво. І туди завітала Віка і теж взяла. Взяла три от такі, одне з абрикосою і вишнею. А вони всі такі. Я думала, вона ще якесь там друге. От, і звичайне, це пломбір. По 14,90, 5 упаковочок. І ще взяли там же ж ось таку гель Меновазил при невралгіях. Ну, я хотіла Меновазин, а Віка говорить, давай попробуємо це. Ну і як завжди, здоровенний пакет, бо як їдемо, то сумки лишаються вдома. Ну, а пакет оце такий звичайний АТБ, який коштує 5,90. Нічого не помінялось, поки що ціна на нього лишається така ж. І за все це заплатили сьогодні 477 гривень 70 копійок. Отакі покупочки ми сьогодні здійснили. І багато чого було по акції.